Довольно приличный, но три претендента таких вырисовал и он командовал вторым батальоном.
Аби побачити безсмертне полотно Рафаеля Санті чи Леонардо да Вінчі, захопитися невмирущим образом Мадонни у виконанні цих неперевершених творців епохи Відродження, варто відвідати Ермітаж.
Вот так, такие, такая была обязательно, иначе не нарисуешь ничего.
Аби оцінити високу якість і майстерність репродукції цих творів, варто завітати до оселі бердичівського художника Григорія Положевця.
Главный, так сказать, исполнитель, художник получает люди. Они такие роты получают наручные золотые часы Победы.
Уся його домівка, наче невеличка, але багата різножанровими полотнами картинна галерея. Найстарішому витвору уже півстоліття, наймолодший побачив світ у минулому році.
В году я хотел попробовать. Я верил, я знал, что надо.
Те, що за допомогою паперу й олівця можна творити справжні дива, майбутній художник зрозумів ще у дитинстві. Саме тоді він зробив свою першу спробу.
Тетя моя привезла из Москвы мне ко дню рождения подарок, набор цветных карандашей двенадцать штук. Тогда это было вообще немыслимый подарок. Шесть карандашей это бывало в продаже у нас в моем городе. Я родом с Северного Кавказа. Вот. И вот когда она привезла, я сразу же взял лист бумаги и нарисовал карета, запряженная, значит, тройкой, и возница сидит на карете и держит над головой зонт, дождь идет, <laughs> косые полосы, до сих пор помню.
Попри всю любов до малювання, займатися цією справою хлопець міг лише час від часу. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому його батька репресували, і наступні двадцять років над Григорієм Положевцем тяжіло тавро сина ворога народу. Багатьох таких вже давно нема на світі, розповідає чоловік. Йому ж усе життя посміхалася доля. У тисяча дев'ятсот сорок першому вона подарувала хлопцю перший вихід у люди.
Было столетие со дня э, кончины Лермонтова на дуэли. И был объявлен по краю Ставропольскому, был объявлен конкурс на лучший рисунок. Рисунок, стихотворение такое, то есть то, что было связано. Лермонтов ведь еще и рисовал, у него очень хорошие работы есть, ну вы, наверное, знаете это. Да. Так я нарисовал его портрет Лермонтова и отправил в Ставрополь. И что вы думаете, в моей возрастной категории я взял первый приз. Вот, подарили мне тогда фотоаппарат «Монокль». Приезжает с женой он на своей машине, конечно, привозит там здоровую коробку с э, апельсинами, бананами, с ананасами, ну, то, чего в то время меня и жену мою не видели.
У шкільні роки Григорій час від часу малював стіннівки, але невдовзі і про ці найменші вияви творчості хлопцю доведеться забути. У сьомому класі його виключили зі школи, нібито за те, що він агітував свій клас не вивчати новий текст гімну Радянського Союзу.
Дочь, э, зятя и внучку пригласили в гости.
За парту Григорій Положевець повернеться тридцятип'ятирічним, коли працюватиме у Бердичівському педінституті, а поки що став працювати їздовим і за шістдесят років трудової діяльності встиг спробувати себе у якості тракториста, комбайнера, завідуючого клубом, викладача, художника-оформлювача.
И мы приехали в работать. Приходим, это отдельно от здания пединститута, там во дворе помещение, там в спортзале.
На всіх посадах, розповідає Григорій Федорович, його особливо цінували за художні здібності. Не стала виключенням і служба в армії, котра, до речі, перетворила уродженця Північного Кавказу на бердичівлянина.
Призвали, вот привезли сюда, в Бердичев. Вот здесь я до сих пор.
Как говорят, окопался. Ну, здесь женился, как говорят здесь, на Украине. Воды из Гнилопяти попил, все.
Гнилоп'ять, кляштор босих кармелітів, а ще Велика П'ятигірка та Бистрик, мала батьківщина дружини. Досить часто дивляться на глядача з полотен художника. Він не приховує. Пейзаж є його улюбленим жанром, хоча малює він і портрети, і натюрморти. На створення картини надихає сама натура. Її Григорій Положевець обирає ретельно, бо за своє життя він бачив багато і різного.
По Баварии, там местная живописная, прекраснейшая.
Почалося все із тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, коли працював у будинку піонерів і коли один з учнів художника завоював першу премію на угорському конкурсі.
Вот одна из <laughs> с друзьями. Ну, таких блестящих мы же никогда не видели, таких машин тогда еще не было. Это сейчас это
Григорія Федоровича запросили взяти участь у конференції для викладачів та у відкритті тамтешньої виставки дитячого малюнку. Угорщина дуже вразила, згадує чоловік, і відтоді його невпинно тягнуло за кордон. Бував у Югославії, Румунії, Чехословаччині, Німеччині. Враження від цих подорожей художник відтворив у картинах.
И сколько ни варись в своем соку, как красиво ни пиши свою природу, все равно художник должен обладать большими знаниями, если он действительно, ну, если есть возможность у него прежде всего, конечно. Если он хочет развиваться, хочет видеть, конечно, я посещал в этих странах прежде всего галереи картинные, все с искусством других народов, знакомился. Это, это все оно отразилось в моей работе.
Кожне своє полотно митець прикрашає власноруч зробленою рамою. Процес її виготовлення займає не менше часу, ніж написання самої картини, каже художник. Колись давно, будучи у Львові, він познайомився з майстром, який відкрив секрет виробництва. Головна родзинка рами у наліпках. Їх роблять із суміші столярного клею, крейди, борошна, оліфи та паперу. За таким самим рецептом працювали ще у вісімнадцятому столітті. Нині подібне оздоблення використовують у музеях, тому що воно не псується віками. Григорію Положевцю імпонують художники-реалісти і творці епохи Відродження. Те, що копіював останніх, чоловік творчістю не вважає. А ще не схвалює сучасних журналів, котрі нібито знайомлять читачів із полотнами видатних живописців. Каже, через неякісний друк зображення виглядають потворно.
Вот она, это очень близко к оригиналу, дрезденская литография. Вот, вот. Можно представить себе художнику Рафаэля. Какой тут Рафаэль? Только контуры. А цвет это ж совершенно не то.
Інша улюблена справа співрозмовника – читання. У його домашній бібліотеці можна побачити книги словацькою та німецькою мовами. Ними чоловік поступово оволодів під час закордонних поїздок. Навіть німці, каже, дивувалися і не вірили, що він не арієць.
Was gerade muss ich sagen? Ну, zum Beispiel, Sie sehen wunderschön Вы выглядите прекрасно.
Verstehe.
Verstehe, ja.
Verstehe.
Wunderschön, ja.
Один із зятів художника – німець за національністю. Він привіз тестю книгу про останнього царя династії Романових. Григорій Федорович взявся її перекладати, аби інші члени родини теж могли почитати цю історію. Останнім часом за пензель найстарший бердичівський живописець береться рідко, як правило, взимку, бо в інші сезони у господі завжди знаходяться різні справи. Ось і тепер художник дозбирує врожай у садку, аби потім його ніщо не відволікало від образотворення.